Українські рушники, вишиті чоловічі та жіночі сорочки. На виставці «Полотняна вічність» представлена вишивка, починаючи з кінця 19 століття та до наших днів. Особливе місце на експозиції займають вишиті рушники. Одним з розділів виставки є кераміка, адже Україна завжди славилась своїми майстрами-гончарами. Представлені на виставці експонати з різних регіонів України – Полтавщини, Житомирщини, Чернігівщини. На виставці є й роботи сучасних нікопольських майстрів. Наймолодшими з них є студентки Нікопольського професійного ліцею. Наталя Пилипенко вишивкою не займається, вона флорист. Та все одно на виставці «Полотняна вічність» вона знайшла ідеї для творчості та натхнення. А от одна з учасниць виставки, Ірина Миколаївна, вишивці навчилась від матері, і з дитинства їй подобається цей вид мистецтва. Вишивка приносить радість та спокій, відзначає майстриня. Для виставки «Полотняна вічність» Ірина надала музею власноруч вишиті сорочку, спідницю та рушник. Чоловіча сорочка непроста, каже майстриня. Вишита на ній символіка сприяє оздоровленню. Виставка «Полотняна вічність» триватиме до листопада. Нікопольський краєзнавчий музей запрошує мешканців та гостей міста.